Ну що ж, команди наші готові, думаю, варто розпочинати.
Хлопці, ідіть на зону публіка стилю!
Чую, іду.
Пироги, голубці,
Оселедець.
Тьоска, холодець, борщ.
А спонсор нашого виступу – компанія... А нема у нас спонсору. На території хіміко-переробного заводу з каштанів зібрали дві тони яблук. Бабусю, а що то за вуйко тут стоїть?
А то внуцю голова ревізійної комісії УЄФА Михайло Платіні приїхав подивитися, як у Львові стадіон будують.
А чому він вже другий день і нічого не говорить?
Та він в шоці, внуцю, в шоці. Коли гуцулу стає зимно, він не накривається ковдрою, а чекає весни, коли стане парко.
О, Маша, ти залік здала?
Не мішай, що не бачиш, здаю.
Люба, а ти вже вибрала мої штани?
Так, любий.
Люба, ти що, п'яна?
Прання з тайтом для мене завжди свято.
А, Васильку, а ну розкажи віршика.
Добре, а про що вам розказати?
Ну давай про прем'єр-міністра, наприклад.
Слухайте, реформи переломні обіцяв він нам. Хотів все зробити на руку москалям. Нічого не вийшло, бо Азаров падик, прийшли кровосіси, зробили гаплик.
Та які кровосісі, давай нормальний вірш.
Добре, слухайте про ялинку. На площу вийшли всі кричати, малі, великі депутати, лиш тільки Вітя Янукович не знає, як ялинку звати.
Молодець, молодець, бачиш.
Дорогі українці і любі дончані, а я хотів би сказати, що... А що я хотів би сказати, написав мій редактор. Так ось, поклавши руку на серце,
Вітя, серце з другого боку.
е, так ось, я не буду цитувати рядків е, таких українських письменників, як Франко, Чехов і цей, як його, Шуфрич. Я просто попрошу вас аплодувати, тому що з вами була команда Без ГМО!